Нещодавно у Вінниці відбувся всеукраїнський конкурс виконавців на народних інструментах «Подільський візерунок». Участь у ньому стала справжнім тріумфом для юних музикантів Шостки. Про це розповів директор Шосткинської дитячої школи мистецтв Юрій Лоза. Саме він, а також викладачка Антоніна Ліперт підготували переможців.
Це конкурс виконавців на народних інструментах. Він такого патріотичного спрямування і, ну, приміром, обов'язково треба було виконати твір обов'язково українського автора чи обробка народної мелодії української. Я радий, що серед більш ніж 300 учнів там брали участь, що наші достойно виглядали і зайняли почесні, я вважаю, перші місця, солісти наші, друге одне, і наш наймолодший учасник, навіть не випускник школи, ще йому ще вчиться і вчиться, Капков Роман, він отримав гран-прі цього конкурсу. Це дуже і дуже приємно.
Дехто з переможців поділився з нами секретами свого успіху. Ярмак Роговий, учень музичної школи, розповів про свій виступ у складі ансамблю «Гармоніка». Ярмак грає на баяні близько 5 років, зізнався, що до музики його привів брат.
Спочатку прийшов мій брат, потім батько бачить, що брату дуже подобається, і мій викладач Лоза Юрій Дмитрійович теж побачив мені потенціал. Я брав участь у ансамблі, в якому 10 учнів, і ми виграли друге місце по усій Україні. Ми виконували українську народну пісню «Чорні брови».
Зіркою творчого конкурсу став шосткинець Роман Капков, який здобув гран-прі. Музикант розкриває свій секрет успіху.
Мій секрет успіху – це багато-багато репетицій. Мені подобається грати сучасну музику, написана українськими авторами останніми роками.
Окрім баяністів, відразу на двох конкурсах – міжнародному та всеукраїнському – відзначилась і шосткинська юна піаністка Анастасія Подрядчикова. Її успіхи – це результат наполегливої праці, таланту, а ще професійної підтримки викладачки Ірини Тарасової.
Я брала участь у двох конкурсах. Перший був у Чехії, я там зайняла перше місце, а другий конкурс був всеукраїнський у Могилів-Подільському, я там зайняла друге місце.
Міжнародний конкурс «Свято Миколая» відомий своєю високою конкуренцією та професійним журі. Тому перемога шосткинської учениці особливо вагома. А участь у всеукраїнському двотуровому конкурсі музичного і образотворчого мистецтва дала можливість Анастасії змагатись з найкращими юними музикантами України та отримати цінний досвід.
У Чехії я виконувала два твори: чакону Йогана Пахельбеля та український сувенір Павла Захарова. А в всеукраїнському конкурсі я виконувала лише український сувенір.
У Шосткинській музичній школі Анастасія займається шостий рік. Найбільше їй подобається виконувати музичні твори сучасних українських композиторів. Усі музиканти-переможці націлені здобути ще не одну перемогу на конкурсах різних рівнів. А для цього, не дивлячись на виклики війни, продовжують завзято репетирувати та вивчати нові музичні твори.